Бабусині рецепти завжди мають особливий смак. Один з найкращих способів насолодитися смаком споконвічних страв – це спробувати сирно-гарбузовий пиріг з додаванням крохмалю. Він має такий же чудовий смак, як і ті, що приготовані з борошна. Пиріг, приготований за цим рецептом, виходить ніжний, легкий та ароматний. Для цього знадобиться 500 грамів гарбуза кашових сортів, гарбуз почистити, нарізати шматочками та залити склянкою води. Поставити на вогонь та проварити 20 хвилин до м'якості. Далі гарбуз викласти в чашу блендера, туди ж 2 яйця, 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки крохмалю. Все перебити до однорідної маси. Для сирної маси в чашу блендера кладу 400 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 3 столові ложки цукру та 2 столові ложки крохмалю. Це також перебиваємо до однорідної маси. Перекладаємо сирну масу в миску та додаємо ще 3 ложки олії. Олію можна замінити сметаною. Змащуємо форму олією з усіх сторін. І ложкою викладаємо начинку, чергуючи кожний шар. 2 ложки сирної маси, 2 ложки гарбузової. Сирна маса буде густіша, ніж гарбузова, тому сирну масу потрібно трошки розправляти ложкою. І так повторюємо всі шари, доки не закінчиться маса. Зверху поливаємо гарбузовою масою. Ставимо в духовку, розігріту до 180 градусів, випікатися на 40 хвилин. Ви тільки подивіться на цього красеня, а який аромат стоїть на всю кухню. Він легко ріжеться. Подивіться, який гарний у розрізі, і він неймовірно смачний. Готуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі!